Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни, він той самий, завжди, в кожну мить. Бог не виїхав з України, і сьогодні із нами є, залікує народу рани, відбудуються знов мости. Вірю, спокій і мир настане, зможе Бог всіх людей спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла. Прилетить до гнізда лелека, інші вернуться до села, заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, Він ніколи не лишить нас.